То есть наша проблема решена?
Добрий вечір, Савік, добрий вечір, студія. Я перед тим, як відповісти на це запитання, хочу проінформувати вас і студію, що в серпні місяці, коли працівники студії, які, студії Савік Шустер студія були у відпустці, була ще одна спроба податкового органу донарахувати податкові зобов'язання. Була проведена податкова камеральна перевірка, і були знову ж винесені незаконні повідом... податкові повідомлення рішення. І під нам, як адвокатам, вперше в Україні до... вдалося довести податковому органу порушення, які вони здійснили, і вони самостійно скасували це, скажімо, рішення. Тепер ми чекаємо, як будуть притягнуті до відповідальності ті посадові особи, які свідомо порушували законодавство. Тепер те, що стосується справи, справи про анулювання е, дозволу на застосування праці іноземців, дозволу на працю вам. В судах першої інстанції, апеляційної інстанції ми довели, що рішення ґрунтувалося на незаконній, неправдивій і недостовірній інформації, яку було подано Державною фіскальною службою. Суди скасували це рішення. І, здавалось би, рішення вступило в законну силу. Логічно було би припинити судову тяганину. Але, на жаль, Київський центр зайнятості подав касаційну скаргу. Суд її прийняв і відкрив провадження, ще не призначення, скажімо, справа. Що це означає? Це означає, що справа може бути скасована, може бути прийнято нове рішення, але, ймовірно, може бути, що касаційний суд скасує рішення першої і другої інстанції і відправить справу, наприклад, на новий розгляд. І ми отримаємо ту ж саму ситуацію, з якої починали, коли знову будемо, скажімо, ви будете не мати права працювати в Україні. Я надію, що все-таки судді Вищого адміністративного суду все-таки будуть притримуватись закону і е, приймуть законне рішення. Правда, ми не знаємо, коли це, коли це, коли це відбудеться. Тепер, що стосується справи...
Запитання до вас як до адвоката.
Давайте я закінчу, потім тоді...
Уточнюючи по цьому якраз, по Вищому адміністративному. Ви можете уточнити, а на підставі якій Вищий адмінсуд відкрив касаційне провадження, де він там побачив неоднакове застосування норм матеріального чи процесуального права? От можна, оцей просто момент, він трошки юридичний, але він важливий, щоб зрозуміти, чому взагалі Вищий адміністративний суд взявся за те, щоб цю справу розглядати після того, як апеляція дала таке саме рішення, як і перша інстанція.
Ну, дивіться, е, суддя на стадії прийняття касаційної скарги перевіряє і процесуально він прийняв законне правильне рішення щодо, скажімо, якщо були пода-, була е, правомірно і дос- е, е, подана касаційна скарга, в нього не було іншої можливості, як відкрити провадження. Я б, я би не шукав тут якихось, скажімо, ну, як кажуть просто в народі, підвох. Суддя прийняв правильне процесуальне рішення, що відкрив касаційне провадження. Тепер те, що стосується справи податкової щодо нарахування податкових зобов'язань тринадцять мільйонів і кримінального провадження, яке здійснюється паралельно. Ми, на жаль, скажімо, отримали, і Савік про це сказав, ми не отримали можливості е, м, е, відправити, відправити справу на експертизу, щоб вона була комісійною, щоб вона була, скажімо, незалежною. На сьогоднішній день ми не маємо результатів е, цієї, скажімо, справи. Фактично є ймовірність того, що, скажімо, будуть прийняті, е, будуть прийняті рішення е, експертами в догоду е, податковим органам, і ми чекаємо, які ж будуть, скажімо, які ж дії, і ми знову будемо знаходитись в судах, але фактично після рішення, м, після е, експертизи може бути, скажімо, е, не то що поновлено, а повторно, скажімо, здійснено ваш допит і може бути оголошено, е, оголошено вам підозру. Тому ризик, е, е, справа і, і те, що говорить народний депутат, на жаль, ніч-, нічого ми ще не, не можемо стверджувати, що справа закрита і вирішення всі проблеми. Ми е, доказали і порушено чотири кримінальних провадження проти е, представників Державної податкової, е, Державної податкової служби за незаконні дії щодо про-, призначення перевірки, е, оформлення результатів перевірки і щодо порушення кримінальних проваджень. Тому я би не був таким впевнений, ми зробимо все як адвокати для того, щоб захистити ваші права і ваші інтереси, але вся боротьба ще попереду.
Нет, а, ой, извините, я не так часто вижу адвоката, поэтому позвольте я ему задам вопрос. А что будет значить, если мой статус свидетеля будет изменен в статус подозреваемого? Что это будет значить?
Ну, е, бачите, коли ми, е, справа, е, чи основою для скасування дозволу на праці якраз була інформація Державної податкової служби, що вам оголошено підозру. І це стало підставою для анулювання. Тут є деталі, такі тонкощі, е, юридичні. Фактично, поки, е, рі-, е, поки вирок не вступив в законну силу, не, ви вважаєтесь невинною особою. Але я не виключаю, що підстав-, підставою для анулювання дозволу на працю може стати якраз оголошення вам підозри.